Усім привіт-привіт, любі друзі! Обіцяла вам показати Andi, ходіть разом подивимось. Так би мовити, з пилу з жару приїхала нова колекція, одразу з вами подивимося. Така курточка зимова, жіноча, ціна 799 гривень. Розмір від S до XL. Колір такий є біло-молочний швидше. А ось це із зеленим відтінком. Схоже пошиття, але все ж таки вони відрізняються. Ось це має шви на рукавчиках по бокам. Ціна 999, майже 1000. Розмір S. А де розмірна сітка, не бачу. Не бачу. Так, такий варіант в чорному кольорі. Прикольно, що вони мають і замок, і на кнопочки такий захист не буде продувати. Теж майже 1999. В коричневому кольорі куртка. Пошиття, до речі, дуже схоже, що оця чорна була, бачите, тут є і такий захист, і на замочок вона закривається. SXL розмірна сітка, 1059 гривень ціна. Ось вони всі разом. Така з теді в поєднанні курточка. Я б навіть сказала, що це швидше до плащика. 1059 гривень коштує. Така цікава, вона на манекені є одіта. Стильно виглядає. Вона недовга. Ну, курточка. Курточка 1599 гривень. Ці замочки, кишеньки, це є імітація. Є ще ось такий варіант, як косуха, знизу є пояс, 1599 гривень. Так, взуття. Такі нібито уги. Ціна 759 гривень. Висока підошва. Джинси такого прямого крою. Ось вони тут на манекені одіті. Можна подивитися, як вони на фігурі сидять. Коштують вони. Нема цінників. А чо? 959. Светрики жіночі, такий за 559 гривень, в'язаний на гудзички. Такий з сердечками. Дуже, до речі, приємний на дотик. Перед трошечки коротший, ніж спинка. І коштує 619.
Така кофтина в'язана. Тут отвори такі досить великі. Продувні, так би мовити. 459 гривень. Бачите, є різне в'язання. Так, це теж 459. Така кофтинка. Цікаво на дотик. Явно не шерсть, але на дотик чимось схоже на шерсть. 539. Прикольно, що є поєднання лук, складений, так би мовити, поєднання речей. Кому складно поєднувати, можна собі щось підгледіти і одразу зібрати лук. 1159 гривень коштує такий сведрик. Ну так, не бюджетно, на мою думку, за сведрик, хоча, чесно вам скажу, я вже давно не була на базарах. А може це трійка? Може таке бути, що це є трійка? Костюм жіночий, бежевий. Так, це костюм. Це є кофта та штани. Штани теж такі, як в'язані, трикотажні. Це лук такий. А то, думаю, одна кофта. Задорого на одну кофту. Так, курточки є ще. Ціна курточки 999. Такі накладні об'ємні кишеньки. Місткі вони. А ще дивіться, які є курточки. І блакитні, і жовті, і бежеві. Оці вони йдуть довші, такі плащиком. 1199. Дуже мені подобається, що тут є така резиночка стягувати на талії. І не дуже шелестливий ось цей варіант. Такий варіант є. Тут вже прямий крій, так би мовити, без виділення талії. Кишеньки на бік. Ну, гарні, гарні куртки. І ціни, на мою думку, помірні. Такий варіант 1259. Жовта це є більш як плащик, довша, така ніжно-жовта. 1099 гривень. Кишені на кнопочку. Тут є теж висока така горловина, захист, не буде продувати. Так, і ось такий варіант коротше, ніж була попередня жовта, але теж плащиком 999. Так, коричневі ми вже з вами бачили. Тако надивлюся, слухайте, і схочу джинси. Мені дуже подобається іменно ось такого кольору джинси. 899 гривень ціна. Нема акцій. А акція є на ось таке взуття. 599 гривень. Цікавенько. Так, і сумочки жіночі 539 гривень. Це акція.
Костюмчики жіночі, трикотажні. Це є штани та кофта. Подивимось ціну. 1099 гривень. А ще ось такий варіант. Ціна також 1099 гривень. Штани знизу на манжеті, а ось ці йдуть прямого крою. До речі, дуже багато тих костюмів за 999 гривень в чорному кольорі, з такими бантиками. І такий сіро-сірий, світло-сірий, темно-сірий костюм. Також за 999 гривень. На кольоровіші варіанти фіолетовий та блакитний акційна ціна 859. Поправочка. Акційний тільки фіолетовий колір, а блакитні по 959. 1099 гривень. Є ще в смужечку. Це теж набір, кофта та штанішки. До речі, штани з кишенями на високому поясі резинці 1159. Як вам такий дівочий лук? Курточка косуха. Зараз ми на неї пошукаємо цінника, а ціна вказана на ось таку сукеночку, але вже бачу брак. Бачите, по шві розійшлося. 679 гривень ціна. На куртки не бачу ціни. Так, куртка з акційною ціною 1299. Ще із цікавого бачу такі спортивні костюми жіночі. 1199 гривень. Цей матеріал не мав би кошлатитись, по ідеї. Ось такі кофти. І штани спортивні на резинці. А є такий варіант з капюшоном 999 гривень і штанішки. Бачу, ще щось є супер яскраве рожеве, але ці костюми вони є тонші. Так, ще такий. Чомусь він мені асоціюється, знаєте, з чим? З собаками-далматинцями. Така якась плямочка. До речі, тепленький і така приємна на дотик тканина. 999 з штанами разом. 1199 гривень такий костюм. Цікаві кишені. Функціональні. Тут такий замочок є. І штани. Штани спортивні. Знизу на резиночці, зверху на резиночці і по бокам є кишені.
Ой, такі прикольні. Наборами, я так думаю, хоча, мабуть, і ні, бо там є окремо безрукавка, але воно так виглядає, слухайте, як якийсь комплект. Безрукавочка за 659 гривень. І сорочки. Ну, сорочка така трохи, як паперова мені чомусь. Хоча я такі сорочки люблю. Так, коштує 559 гривень. І є ще ось такий колір. Оця, до речі, вже зовсім інша на дотик, м'якша. Де ціна? Нема. Нема. Безрукавка 539. Штани жіночі, трикотажні, в рубчик. 549 гривень ціна. Вони є тепліші, такі цупкіші, тепліші. Зараз покажу. Бачите, утеплені. Хороший варіант. На мою думку, досить хороший. І стильний модний крій. Прямі. Які красиві піжамки. 459 гривень з такими сердечками. Дуже м'які, ну прям супер м'які. Такий варіант. Тут вже, бачите, штанішки кольорові з ведмедиками, а верх однотонний. 559 гривень. І такий варіант. Прикольні. Такі вони якісь дуже позитивні. 459 гривень. В кого там діти писали листи, читайте, <laughs> може там були піжамки. В Andi є прикольні варіанти. Знаєте, що ще бачу? Утеплені лосини. Ціна 359 гривень. Так, ось такі вони. Таке тут утеплення, знаєте, як цілий пледик. Мало б бути тепло, по ідеї. Так, сорочки. Це схожі до тої блакитної, що ми дивилися. Вони тонкі, не утеплені, 559. Ці з капюшоном сорочки. Ціна 599. Домашні капці, ціна 219 гривень. Такий варіант. Олені, мабуть, 259. 219 гривень. Такі зелені. До речі, вони йдуть більшого розміру. Я думаю, що можуть бути як і чоловічі, бо тут пише, що це жіночі. Шкарпеточки. Такі вже зимові в них дизайни. Дуже плюшеві. По 69. Супер м'які, кольори є на вибір. Такі укорочені, теж по 70 гривень. Ну, як укорочені. Відносно. <laughs> І такі по 70 з лисичками. О, я вам кажу, дивіться, яка тут є сексі-фексі білизна чоловіча. По 99 гривень з ялиночками. Це може і дитяча? Ні, чоловічі трусики. І такі по 100 гривень. А така піжамка жіноча. Мабуть, ззаду є цінник. Не бачу, на жаль. Але є. Також є пледи різні. 439 гривень, 1,5 метри на 2. 439. Оцей гарнесенький дуже. 619 гривень, білий з сірими сніжинками. І розмір 2,15 на 2 метри. Так, такий варіант. Зараз 559 гривень, розмір 1,50 м на 2. І ось такі різноманітні пледи є у трьох кольорах. Малюночки. Ой, я думала, воно рухається. <laughs> Придумала собі, правда? Такі метелики. Так, є цінник. Ціна 439 гривень і розмір 1,80 м на 2. Такі милі набори рушничків. Така вже зимова тут тематика. Якісь гномики, цукерочки. 189 гривень. Це є дві штучки розміром 40 на 60. За рахунок того, що по-різному складені, здається, що вони різних розмірів. Багато є різного зимового взуття. Оці ми вже з вами бачили акційна пропозиція. І ось такі 499. Вони ззаду такі, бачите, невисокі. Так, ось такі за 759 гривень є коричневі, а є чорні. Чорні теж 759. Ці з вишивкою, ось тих схожа вишивка, коштують 699. Ми всі підряд будемо дивитися. 879 класичний варіант, чорні. Тут інший матеріал, по ідеї, не мав би так замазуватись, маститися. 699 гривень. Як вам такі? Пишіть в коментарях. Ой! Тільки секунду. Такий варіант 639 гривень. Це вже є зимові утеплені всередині.
859 гривень. Ось такі черевички. Вони з тої сторони на замок, щоб було легко одівати. Серединка не утеплена. Так, зовсім трошечки. І такий варіант, ціна 839. Вау! А мені таке подобається. І що ви мені скажете? 699 гривень. Правда, це не на осінь <laughs> матеріал, бо якщо дощі, я думаю, що таке довго не витримає. Чисто моя думка, але мені таке страшне, як подобається, що й колір, пошиття, просто любов. Ось такі черевички. <laughs> Черевички. Це є, знаєте що? Спортивні кросівки просто вищого крою. Ну ж клас. Я дуже люблю зручне взуття. 659 гривень. Не знаю, на що вам та інформація, що я люблю спортивне зручне взуття, але як є. Тут, бачите, на замок. Поєднання матеріалів, екошкіра, тут такий як замш, вставочки. Так, сіренький варіант 659. Це є утеплені кросівки 799. Кожна пара мені подобається. То що це таке, га? Ну ж гарні. Такі чорненькі. 799 гривень. Тут якась подвійна шнуровка. Цікаво. Так, такі черевики, вони вже є вищими в порівнянні з кросівками. 959 гривень. Дуже пухнасті всередині. Такий варіант. Прикольно, бо була б спереді була ціна, правда? 759 гривень. 739 гривень. Такий варіант, як дутики, вони мені чомусь схожі на дутики. І такі пухнасті. 799. Ще є багато осіннього, весняного взуття, ось такі кросівочки. Я собі якісь схожі купляла. Не знаю, чи то ось такого плану, чи якого, ну, схожі, вже не пам'ятаю, чесно кажучи. Але мені вони сподобалися. Сезон відходили і залишалися просто в чудовому стані. Бачите, 639 гривень. Зараз несезонний товар можна собі придбати зі знижкою. Хоча я очікувала побачити прям мега якийсь розпродаж осінніх товарів. А ні, десь щось, а загалом ціни не акційні. 599. Але якщо порівнювати, але то я смачно плямкнула, та, пробачте, кого дратує, я не навмисне.
Так, вже забула, про що говорила. 799 гривень ось таке взуття. Я так думаю, це буде прикольний варіант для невисоких людей, тому що тут висока дуже платформа. Бачите? Ось тут, де біле, цей низ, це все платформа. Тобто на скільки? На 5 см вище людина стане, але ніби і в кросівочках. І такий варіант взуття. Ціна 799. Так, згадала, про що говорила, що якщо порівнювати ціни на тих самих базарах чи якихось інших магазинах, де продають взуття похожого формату, то в Andi ціна набагато бюджетніша, навіть якщо вони не акційні. 699 гривень такі. Також є різні жіночі сумочки, такі напівкруглі, 639. 639 гривень чорна сумочка, 599, 659, не можу згадати, я вже ось такий формат десь бачила напівкруглої. В чорному ще є кольорі, 579. Так, така акційна 439. Ще є ось такі блакитні по 459 гривень. Акційна ціна 599. Рюкзачки з такими стяжками. Угу. Ціна 659. Такий рюкзачок за 669 гривень. Як тільки я сказала, що мало хто ходить з рюкзачками, не повірите, <laughs> дуже багато після того бачила людей іменно з рюкзаками. Такий варіант 539. Хто купляв піжамку з сердечками? Дивіться, є тапатулі домашні з сердечками всього за 199 гривень. А є ще зі смайликами 239. Загалом дуже багато домашніх капців. З закритими пальчиками по 219, 239, ці вже з відкритими. Такі леопардові 399. Сіренькі. Трошки світло, інший колір падає і викривляє. 179 гривень. Тіпуйте, дивіться, який прикол. Пандочка і такий має хвостик. 219. Дуже різні є тапки.
Бачите, тут теж є ті піжамки з сердечками. 459 гривень. Матеріал схожий на атлас, але трохи тонший. З чорними сердечками. Це і шортики, і такий топ на бретельки. Пишіть, чи вам було цікаво огляд із Andi. Якщо буде багатько коментарів, так би мовити, фідбек від вас. Якщо вам цікаво, то я обов'язково ще знімлю і чоловічий асортимент та інші товари.